Говоримо тему, вчорашню тему, тема, яка, я думаю, що буде обговорюватися не лише сьогодні, а й подальші дні, це зміни до Конституції. В студії у нас, в студії у нас Юрій Ганущак, він є експертом реанімаційного, реанімаційного пакету реформ з питань децентралізації та конституційної реформи. І от перед студією пан Юрій зізнався, що саме він був одним із творців цього документу, який вчора бачили народні депутати, за який вчора голосували. І Андрій Іллєнко, народний депутат Всеукраїнське об'єднання «Свобода», позафракційний, він вчора голосував проти. Почнемо, мабуть, із вас, пане Юрію. Я коротко просто розкажу глядачам, що сталося вчора, можливо, хтось не знає, не почув або не слідкував. Отже, Верховна Рада спрямувала до Конституційного суду президентський законопроект про внесення змін до Конституції саме щодо децентралізації. За відповідне рішення проголосувало двісті вісімдесят вісім народних депутатів. Законопроект щодо децентралізації був наданий зі змінами, опублікованими на сайті парламенту. Крім питань децентралізації, у них передбачено згадати особливий режим функціонування місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Саме це питання було найбільш спірним, яке вчора обговорювали у Верховній Раді. Також, що є цікавим, якщо говорити про вчорашній день, тому що я як журналіст була присутня на тому, що відбувалося у стінах парламенту, то от за нашу інформацію, і за це, це підтверджена інформація, е, такі от зміни і голосування відбувалося після того, як у середу зі спікером Гройсманом мали телефонну розмову канцлер Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Олланд. Знаємо, що під час голосування також у залі парламенту знаходилися представники Сполучених Штатів Вікторія Нуланд та Джефрі Паєт. Ну от за версією заступника фракції Блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка, вони там були за протоколом. Але за неофіційною версією, і депутати про це говорять, що велися з ними переговори також і зранку. Отже, починаємо ми із Юрія Ганущака. Розкажіть, будь ласка, ну, то ви писали, так, ось цей законопроект. Скажіть, будь ласка, ну, роз'ясніть, давайте спочатку по роз'ясненню. Отже, всі кажуть, що це не особливий, не, не спеціальний, не особливий і не спеціальний статус, це такі собі особливості місцевого самоврядування. Прошу вашого роз'яснення.
Ну, на, насамперед, у нас питання тільки от цієї статті у перехідних положеннях чи взагалі закону як такого?
Ну, це, це, це питання, яке найбільше, найбільше збурило і суспільство, до речі, і найбільше збурило депутатів.
Тобто по, по, всіх, по всіх інших питаннях у нас все окей, все нормально.
Ні, ну давайте з цього можемо почати.
Ну, якщо з цього почати, то це величезна дипломатична перемога Порошенка.
Давай. Угу.
Тому що тепер за те, що буде прийнята Конституція, буде відповідальний Нуланд, Олланд і Меркель.
Ну, вони могли б, в принципі, вимагати набагато більше, тобто внести цю позицію у тіло Конституції, а не в перехідні положення. Ну, неприємно, ну, буде в Конституції одна фраза, яку вимагають Мінські е, угоди і, і, на превеликий жаль, вимагають.
Але ж це суттєва фраза. Наскільки вона, до речі, суттєва?
Яка вона суттєва?
Пане Андрію,
Ну, особливості здійснення місцевого самоврядування. Щоб ви зрозуміли, це не статус, це особливості здійснення місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування і виконавча влада розділені. Є дуже чітка мета Путіна – заставити Україну, Україну фактично служити Донецькій області, ну, цій території. Тобто вона має диктувати умови для нашої держави. Так от цього не буде, тому що місцеве самоврядування відділено від державної влади.
а чому тут з'являється прізвище Путін?
Пане Юрію, ну тут є нюанс. Ну
Дуже, дуже, дуже.
Це не федеративний устрій.
слухайте, ну що значить міс... Послухайте, в цьому законі, який називається, от про який ви сказали, який був прийнятий в вересні минулого року, там написано, що навіть суди, прокуратура, вони також визначаються, як там вони на цих районах призначаються цим законом. Яке має це відношення до місцевого самоврядування? Суди і прокуратура. Більше того, якщо ми, от я просто хотів би сказати, зараз в суспільстві розгортається така дискусія, що ж це все-таки було вчора? Mm-hmm. Це була зрада чи це була перемога? Я от просто хочу назвести деякі факти, а потім хай кожен робить свій висновок, я не буду навіть його нав'язувати. Єдине, що скажу, що наша вся група депутатська «Свободи» голосувала проти, і ми маємо послідовну позицію, коли шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року після перших, перших мінських домовленостей цей закон голосувався в Верховній Раді в таємному режимі, ми навіть досі не знаємо результатів достеменно поіменного голосування. Єдина фракція, яка в повному складі тоді не голосувала, підняла карточки і продемонструвала, що ми не голосуємо, це була фракція «Свободи». Я можу сказати деякі основні факти. Значить, в, в Конституцію, перехідні положення, які так само є тілом Конституції, текстом Конституції, вноситься пункт: особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремим законом. Що ж це за окремий закон? Це закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, про який я щойно говорив. Основні його положення. Російським окупантам надається, згідно цього і терористам, надається амністія. Узаконюється режим сприяння для російської мови і фактично знищення української мови. Надається імунітет депутатам, так званим обраним в лапках під контролем терористів. Терористи призначатимуть керівників прокуратури, судів, самі стануть народною міліцією і так далі, які будуть підпорядковані тільки місцевій так званій владі. Україна має забезпечити прямі зовнішні відносини Донбасу з регіонами Росії.
І саме цинічне, що ще й ми це все маємо фінансувати, оцю всю е, вакханалію.
Ну, насправді такого не написано, це трактування йде закону.
Це норми, я прошу, ні, це так написано, я даю конкретні цитати з, е, значить, стаття сьома, держава надає, значить, стаття,
Та не є, немає цих цитат, нема там поняття російські окупанти, ну не треба ж.
Давайте по черзі говорити, давайте по черзі.
стаття сім, держава надає підтримку соціально-економічного розвитку окремих районів Донецької, Луганської.
Ну, одну гривню запишуть, ну і що?
Державний бюджет, ну, я, слухайте, відповідно, відповідно, мова йде про те, що цей закон, він не просто надає, от так багато дискусій щодо словосполучення особливий статус.
Виділити одну гривню.
Це не просто особливий статус, це взагалі паралельна,
Ні, це не особливий статус, це особливості
Давайте по черзі,
паралельна,
здійснення місцевого
давайте, давайте по черзі, так.
це не просто особливий статус, це
самоврядування. Ну, не треба
Давайте по черзі.
паралельна конституційна реальність, яка виникає на нашій території.
перекручувати.
І це фактично перетворення України в Боснію, яка сьогодні ми знаємо в якій ситуації, ні туди, ні сюди. Там, де частина країни блокує фактично розвиток всієї держави. І тут я можу сказати останню тезу, яку я хотів би, на якій я хотів би наголосити. На сьогоднішній день у нас є абсолютно чітке розуміння, що Мінські угоди, на основі яких все це приймалося, вони Росію не виконуються. Натомість Україна починає їх виконувати, змінює під це Конституцію. І якщо ми в Конституцію вносимо такі речі, це є, по суті, ну, відмова, по суті, від частини свого національного суверенітету, територіальної цілісності і фактично визнання того, що Україна є не суб'єктом, а об'єктом зовнішньої політики і не може взагалі сама забезпечити суверенітет на своїй території. Тому, звичайно, ми голосували проти цього категорично.
Ну це та, та, так, ясно. Пане Андрію, це, це і ваша інтерпретація. Хочеться почути все ж таки думку пана Юрія, тому що ви неодноразово заперечували, і я наполягаю на тому, що ви є одним із творцем саме цього законопроекту.
Ну, насамперед йдеться про особливості місцевого самоврядування.
В чому?
Місцеве самоврядування, місцеве самоврядування, місцеве самоврядування відділено від держави.
Можете роз'яснити, в чому ці особливості, в чому це відрізняється від, від особливого статусу?
Відповідно до, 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 до статей Конституції, які стосуються місцевого самоврядування, ніякого впливу на здійснення державної влади, в тому числі дипломатії тому, і так далі, не буде. Більше того, у цей закон, який процитований, відповідно до змін до Конституції будуть внесені зміни, оскільки це стосується місцевого самоврядування. Всі елементи, які стосуються, які не стосуються, точніше, місцевого самоврядування, будуть викинуті. Найголовніша позиція, яка є, нам потрібно добитися наступного пункту, який зафіксований Мінськими домовленостями – виведення російських військ і відновлення контролю за, е, за кордоном. І якщо це буде зроблено, тоді буде зовсім інша реальність. Насправді, зараз цей закон не може виконуватись за означенням. За означенням не може бути ніякого впливу цих територій на політику держави. І якщо йдеться про те, щоб зробити отакий хороший реверанс в сторону Європи, ми формально виконали ці умови і при цьому зробити децентралізацію влади, то це треба робити, тому що на, нарешті потрібно цей порочний круг гетьманства, коли е, сходяться там в вісімнадцятому році, там в сорок першому, в тридцять дев'ятому між собою, Проукраїнські сили і починають один одного чубити, а після цього Росія цим користується, це треба нарешті зупинити.
Давайте, та, давайте без Росії, тому що, тому що у нас завжди чомусь у внутрішніх проблемах.
Реально це означає, або ми отримуємо триста голосів у вересні, або ми не маємо країни.
Так.
Це абсолютна маніпуляція, пане Юрію.
Немає іншого варіанту. Тому ті, хто зараз реально голосують проти децентралізації, голосують за політику Путіна. Все, немає варіантів.
Ну це абсолютно, абс...
А можна питати, а чому, чому Путін завжди виринає в якихось
я змушений відреагувати, тому що той, хто
Тому що Путін
внутрішніх питаннях?
голосує проти...
категоричний противник децентралізації.
Чекайте, чекайте.
Тому що децентралізація ви, витягнула всі країни Європи.
Та при чому тут децентралізація в контексті... Послухайте.
Тому що децентралізація насправді е, дає можливість розвиватися державі. Тому що це є паралельна влада, паралельне, паралельне. І це, е, це вивільнення енергії місцевих громад. І Путін це прекрасно розуміє, тому його головне завдання – заблокувати реформу децентралізації в будь-якому вигляді. І ті, хто голосує проти цього, вони підіграють Путіну.
Це абсолютно...
Це очевидні речі.
Ну, слухайте, очевидно, що...
О, зробили отаку,
Так, звичайно, хто не
Ми зрозуміли, так.
роздули, Боже милий, щось написали в перехідні положення.
голосує, хто не голосує за а, цю а, абсолютну
Пане Юрію, ви дуже
О, ну, чесне
річ,
емоційні, так реагуєте, так.
слово.
антиукраїнську річ, це грає на руку Путіна.
Угу.
Послухайте, послу...
Як не дивно, так.
да, ну, слухайте, це ясно все, Бандера теж був, значить, тоді на боці Сталіна, тоді про нього багато такого розповідає, це все ясно, це все ясно.
Давайте, ви вже так, давайте пан Андрій висловиться. Це інша тема, давайте по темі.
Що хто завжди послідовно за Україну, той завжди звинувачується, що він там когось підіграє.
По темі, так. Угу.
Послідовно за Україну.
Послухайте, да, послідовно за Україну. Я давав присягу українському народу,
Будемо боротися да,
Давайте по темі, пане
я за таке голосувати не
до, оста...
Андрію.
до останнього солдата України.
збираюся. Так от, так от, так от, звичайно, звичайно,
Ну, чесне слово, знищити всі, всіх людей.
Панове, панове, давайте в нас все ж таки буде
звичайно, да. Так от я хотів би
Ми вже
дискусія
сказати,
мали такі
конструктивна.
що мета Путіна була, коли він пішов війною на Україну, це не Донбас, не Крим, а мета Путіна була вся Україна, політично підкорити Україну, змусити страхом, терором, війною, змусити Україну танцювати знову під його дудку.
варіанти.
Це була мета Путіна. Граючи за його правилами, ідучи на його, по суті, ідею про те, що, виявляється, в Україні не іноземна окупація Російською Федерацією частини території України, а якийсь там особливий порядок місцевого самоврядування якогось там, то ми і граємо в його гру, тому що ми тоді, по суті, існуємо в логіці, що у нас не війна Росії проти України, а у нас якийсь внутрішній конфлікт, коли якась частина території України там щось не поділила з центром. І це логіка Путіна, а не логіка...
Так, я, я, ясно. Андрій, пане Андрію, все, я зрозуміла.
А, а і далі логіка Путіна, наступний крок, це Україна як Боснія. Ми знаємо Боснію на е, Балканах.
Ми вже це чули. Пане Андрію, я ж я говорила на початку, що у нас дуже мало часу, хотілося б, щоб ця дискусія була конструктивною. Останнє запитання до вас дуже коротке. Я так розумію, що на вересень позиція не зміниться, і ви не будете голосувати.
Як, ну, то очевидно, цей пункт є неприйнятним.
Пане Юрію, до вас запитання, який буде все ж таки висновок Конституційного суду і чи знайдуться ці триста голосів в парламенті, от на вашу думку?
Знайдуться. триста голосів знайдуться. О, і я ще раз повторюю, радикальні партії ставлять на меті знищити Україну, розв'язавши війну.
Ви маніпулюєте.
Тому що, тому що найголовніше, я, в мене дуже просте питання. Ми вже можемо пере, пере, перемогти Путіна. Ми вже достатньо
Це
Ви скажіть, війна
сильні для цього.
інша тема. Це
Ні, це,
зупинилася після прийняття закону
інша тема.
як не дивно,
Все.
шістнадцятого вересня?
як не дивно,
Панове, це інша тема.
Зупинилася війна?
військові дії заморозилися.
Ми говоримо про Конституцію.
Буквально кілька днів назад знову величезні втрати на фронті були.
І це вже величезний успіх, величезний успіх.
Які, які, де вони заморозились? Де вони заморозились?
У вас є інші варіанти? Іде війна, ви її
Послухайте, варіант, варіант,
Все.
зупинити можете?
Все.
варіант.
Не можете.
Крапка.
Тоді
Крапка.
Якщо не можете,
капітуляція, капітуляція – це
Панове,
яка
наш вихід.
крапка.
капітуляція? Це що, капітуляція?
Капітуляція – це капітуляція.
Та яка капітуляція?
Все.
Про що ви говорите?
Дякую. Дякую.
О.
На жаль, не можу подякувати за конструктивну дискусію, але дякую, що прийшли до студії. Я думаю, що цю тему будемо ще обговорювати.